Всім привіт! Неділя, 30 червня, 11 година ранку. Жара 30 градусів. Приїхали глянути на сою, ту, що обробляли кломазоном, верніше по польовому хвощові. Подивимось, що як відбувається. Як писали мені, хтось писав в коментарях, чи буде там на що дивитися після літри кломазону. Ну от стоїть за мною соя після літри кломазону, нічого. Є ще на що дивитися. Так що всім приємного перегляду. Жара 30 градусів в затінку, ні одної хмаринки. Так. Ех, наша сойка. Оброблялась кломазоном в дозі 1 літр на гектар 16 червня. Сьогодні у нас 30 червня. Так, по зносу. Нагадую, кропив інжекторними форсунками. Відступав пів метра від трави. Відносно стандартного кропіння, як кропив. От маємо такий підпал травички. Це фактично метр від того, як від форсунки, метр знесло. Що на краї города і на край трави. От, значить, таки ж має летючість. Тут навіть видно з краю, скажімо так, хвощик з краю менше взяло, так як тут просто було знос був. А тут вже от хвощ взяло його набагато краще. От він стоїть такий білий. О, снігом присипаний. Так, що в нас тут? Ну, тріщить він. Такий, типу, як сухенький, от, але він стебло ще в нього зеленкувате йде. Ну, побачимо. Цікавий більш результат на слідуючий рік. Зайшов там всередину поля, від краю дорога, то воно пилюкою. От, це от оці колії, що я йшов кломазоном. А тут лівіше 50 см, це, як звично, кроплю раундапом. Так, на перехват, де вийшло перехват, зараз відрахуємо від цього 6 метрів. Так от. Раз, два, три, чотири, ой, 5 і 6. О, отут у нас вийшла доза 2 літри кломазону на гектар, бо був перехват. Ну, да, підпал є, але перед тим я приїжджав дивитись на сою в понеділок, то було трошки більш підпало.
Навіть на перекриттях і так, вже вона відійшла. Оце от жовтуватість отут є на листках. Це в цьому, скажімо так, образно ми беремо метр. Це доза 2 літри на гектар кломазону вийшло. Ну, різниця, я кажу, я не бачу візуально між літрою по польовому хвощові і тут, де 2 літри на гектар вийшло. По сої видно, що є підпал трошки. Він вже проходить. Так, це середина у нас колії. І тут, ну, хвощик. Так, десь і тут має бути. А, вже пройшов. Оце теж от перехват получився. Є ще жовтуваті листки, краї, де підпал кломазоном. А так сойка нормально себе почуває. От. Будемо далі наблюдати за соєю і за польовим хвощиком. Всім дякую за перегляд.